Доброго дня! Цього разу наша програма буде цілком незвичною. Насамперед тому, що ви побачите і почуєте речі, про які ніхто чи майже ніхто не знає. У нас в колективі кожен робить свою справу. Це не є індивідуальна робота. Єдина можливість побачити оператора, коли він випадково вихопить свій образ у дзеркалі. Це наша художниця Таня. Від неї залежать всі декорації в студії. Це теж Таня. Однак вона має професію незвичну для жінки. Як Таня направить свою камеру, такими нас побачать глядачі. Це наш Роман. Він відповідальний за освітлення студії. А це наш пан Юрій. Картинку на екрані ви бачите його очима. Це наша апаратна. Тут відбувається окремий виробничий процес. А оця руденька, яка посередині, це наша режисер Саша.
Готові? Поїхали.
Переважна кількість моїх героїнь звинувачувала мене у несправедливості. Мовляв, вони відчиняють переді мною свої душі, свої вподобання, свої серця, свої шафи, врешті-решт, а про мене не знають нічого. Тож мені нічого не залишалося, аніж запросити знімальну групу до себе у гості. Поляночко, це до нас гості.
Привіт!
Привіт, заходьте. І почувайте себе як вдома. У мене все спрямоване на те, щоб, зараз кажу, будете сміятися, на те, щоб поменше працювати. <laughs> Це якісь фіранки, які постійно треба знімати і прати, чи там килимки якісь. Цього всього в мене немає. Ну, напевно, цю шафу поки що ми чіпати не будемо, оскільки там е, такий верхній одяг. Ця шафа, власне, вона у мене така сама актуальна в хаті. У нас така робота, що вона не вимагає е, якихось дрес-кодів. Але я дуже люблю піджаки. Я знаю, що це правило дурного тону мати на одному, на одних плечиках по кілька речей. Ага. Але я завжди це практикую. І я тобі поясню, чому. Це дуже е, зручно насправді. Е, тобто не просто випадкові речі, а для того, щоб зберегти вранці свій час, збираючись, я собі так розвішую, що ну, от, воно, як я можу скомбінувати. Ну, от бачиш, такий варіант. Червоне плаття, яке зараз уже так потепліло, що ну, за нагоди можна і зняти піджачок і якби е, так, чорні колготки, якісь червоні туфлі і вперед.
Класичний такий чорний. А це такий британський варіант.
Це? Е, так, напевно. Ну, але теж, бачиш, тут домінує теж червоний колір. До цих всіх піджаків, що класно взагалі, що до них можна одягати не тільки строгі там якісь брюки чи спідницю, розумієш? Вони класно всі паруються із джинсами. У мене є в комплекті з брюками, це наша майстриня шила, і вона зараз, напевно, знаєш, ти її дизайнер Вікторія Грейс. Ну, це такий грайливий, може, бачиш, тут три четверті рукавчик. Тобто десь просто зверху накинути, він навіть функції як піджака не грає, бо він дуже легенький, mm-hmm. чисто так. Вставляти кольори зараз вже стало цілком не модно, я дуже вдячна тій моді, яка зараз відбувається.
Она такая многогранная личность, то же самое у нее и с одеждой. Я ее видела в разных стилях. Она умеет носить классику, она умеет носить деловой костюм. Очень классно она выглядит, когда она такой романтической девочкой становится. Так как она ведет очень активный такой спортивный вид, образ жизни, то также хорошо она получается и в спортивных костюмах.
Френч, теж його можна комбінувати з чорною блузкою, бачиш, ну це коли зовсім так сонечко. Ще оцей піджачок покажу, бачиш, він такий теж френч, так, і е, от це такий е, десь, може, мені все хочеться, коли я одягаю цей наряд, і оце жабо, і все, е, так, знаєш, на коня скочить.
Я так люблю, как Вика одевается. То она сумасшедшие какие-то цепи, кожа, что угодно может на себя одеть, то она вот сегодня элегантная, такая красивая. У нее необыкновенное чувство стиля и красоты, поэтому она всегда, что бы на ней ни было, она всегда классно выглядит.
Бачиш, знову ж розвішую так, як ношу, так і розвішую. Взяв, одягнув, пішов, все, забув і не паришся. Тобто я би, я залюбки, припустимо, одягаю це зелене плаття, так, зелену сукню, зверху е, хутр, хутряний жакетик. Я люблю хутра в, таку, в таких грайливих проявах, щоб це було, ну, і щось таке.
Лисичка-сестричка.
Або деталь, або е, десь курточка, або, ну, навіть якщо така якась річ трикотажна, на ній якась там кишенька з хутра, знаєш, щоб це не було нав'язливо і якби начебто і хутро, але це і не, ну, шуба. Знаєш, що по шубах, до речі, пізнають наших людей за кордоном. Мені більш таке щось сумбурне, це зовсім легесеньке, розумієш? І воно ні до чого не зобов'язує. Цей піджак можна... Я можу, власне, одягнути, якщо ви хочете. От у мене... Хочете? Ну, от так приблизно це виглядає. Шалики, у мене їх безмежна кількість. Я шукаю, отак я завжди рию. О, що мені треба, я собі знаходжу, а часом і не знаходжу. Ось ще так зав'язати можна. А можна просто взагалі одягнути як, як галстук якийсь, так? Ну, тобто абсолютно неважливо, як ми його зав'яжемо. Ну, якось так, да?
Під колір штанів.
Ну, да. Ну, так. Животик втягнути, плечики розправити і пішла. Взуття – це для мене взагалі хвора тема. Я можу не купити собі там зайві штанці чи ще щось, не купити зайвий раз вечерю, <laughs> але, але черевики чи туфлі я куплю завжди. Я не буду лякати, бо, от, чесно кажучи, ця шафа практично вся забита е, туфлями. Мої улюблені черевики, причому е, вони дуже зручні, тому що тут, ну, це ж обшито, якби не видно, бачиш, а тут є платформа. Це взагалі моя гордість, чекай, я мушу тобі показати їх, бо як же без цього. О! Оце, оце так я навіть більше люблю роздивлятись. О, вертаємося до наших баранів, як то кажуть. Аксесуари, безперечно.
Корзина аксесуарів.
<laughs> Корзина, це не одна корзина ванточка. Безперечно, речі, які Дорогі, ну якби коштовні речі, так? Але я не акцентую на цьому увагу, і я е, частенько одягаю з набагато більшим задоволенням якісь такі біжутерію. Зараз же модно, знаєш, як на одне вушко довгу сережку, а на друге там маленьку, так? Ось, і я собі можу так зробити, наприклад, що я е, одягну так довгу сережку, яка там коштує, може, копійки, розумієш, а на друге вушко застромлю собі діамантик, і, я, і нікому в голову навіть не прийде, розумієш, що в тому другому вушку я просто е, люди будуть сприймати це як стильно. Ти от подивися цей годинник. Подивись, який стиля...
Ретро.
стиляжний, так? Це, це мені син знайшов десь, вони ходять там, знаєш, у, він вчиться ж в Києві, і там є оці такі, ну як це називається, не барахолка, ну якби збіговиська такі стоки, де знамениті люди відомі, якби продають речі, які вже їм, ну, не вжиткові. Так, у мене, припустимо, є годинник, це з колекції Пако Рабана. Але я чомусь, ну не знаю, я розумію, що він елегантний, що він незвичайний і дуже якісний, безперечно, і все. Але я тут хороший ремінець шкіряний, але я, ну так, на руці, бачиш, як він виглядає. Колекці...
Це більш такий модерн.
Це колекційний годинник, так, але якось я більш, з більшим задоволенням, наприклад, ношу цей.
Угу.
Сумки! Так, сумки.
Оця дуже цікава справа.
Зараз я... Яку ти маєш на увазі?
Оця руда.
Оце...
Ні, нижче.
А, от, а, ну це окрема історія.
Угу. <laughs>
<laughs> Таке око напи. Ну, Ванда, це сумочка не просто. Це сумочка, ну гадай, що вона зроблена. Попробуй.
Ой, дуже легенька. Це дерево?
Ні.
Тоді не знаю.
<laughs> Це кокосовий горіх.
Ого!
Насправді, так, уяви собі, та людина, яка мені подарувала цю сумочку, вона, ну, я ж не знала, що там щось вже покладено, знаєш.
Угу.
І, а вона мені каже, ти тепер не, від, не відкривай, я піду геть, ну, і тоді відкриєш. І що ти думаєш, я відкриваю сумочку, ну, там, ну, лежить папірець, ну, думаю, ну, мало що, забула, може, чи що.
Угу.
Ось що вона мені написала. Бачите всі?
Носити щастя. <laughs>
Отак я і ношу щастя. Приємно ж, правда? Оце подарунок.
Так.
Люблю таку сумочку ручної роботи, бачиш?
Угу. Угу.
Вона така м'ягенька, така як, така як пальто, це ж тканина така пальтова.
Угу. Ага.
У мене якісь можуть бути абсолютно ну, несуразні е, такі речі, так?
Угу.
Тобто я спокійно можу от піти, от, будь ласка, оцей рюкзачок. Це теж він з Франції приїхав, знаєш, і я його купила в Парижі в секонд-хенді.
Угу.
<laughs> Ну, що чим поганий, за двадцять євро, розумієш? І я його дуже полюбляю, тому що, ну так, знаєш, там джинси, куртова, курточка джинсова, та й пішла собі. А, а є якісь, ну, у мене, ну, припустимо, цей клатч, да?
Угу.
Це, це, ну, це, це не підробка, це справді Коко Шанель, розумієш, оригінал. Ну, відповідно, заплати... Не буду я говорити скільки.
Деякі речі в мене вони такі оживають, знаєш, і, і трансформуються з одного, <laughs> з одного виду в інший вид. Це не сарафан.
А що?
Це було...
Що це було перед тим?
Ой, це було парео.
Ага.
Історія була така. Моя приятелька має кілька крамниць, і от одного разу я прийшла і дивлюся, отак в куточку, причому абсолютно був не сезон. І знаєш, коли відкладають речі вже до сезону, збоку, але може комусь щось, якась блаж там в голову прийде, то і підійде там і подивиться. І там просто так навалені, там якісь те шалики були, косиночки. І я підійшла і дивлюся, я думала спочатку, що це шалик, а потім беру, а воно таке велике, якби громіздке, я розумію, що це парео. Ну, тобто воно абсолютно не відповідає сезону, який наразі є. Я витягла це все, бо тобто все так було там намотано, намотано, дивлюся, колір, все. Розумієш, серце розривається. Я їй відразу е, кажу: Таня, е, хочу парео, неважливо, що на вулиці дощ і взагалі зовсім не, не до парео. От. І вона така, вона здивувалася, що я взагалі таке бажання, розумієш. І вона каже мені, я кажу, скільки коштує, бо ж розумієш, що це вже акційний товар, який не продався в сезон.
Угу.
А вона мені каже: та Вік, я вже третій сезон його продаю, ніяк не продала. Каже, забирай так. Потім уже прийшло мені до думки, думаю, так з нього ж можна сарафан пошити. Вже в такому варіанті це вже можна десь і в місто вийти, там, чи ти, якщо на морі, в якийсь там корабельний круїз, чи ще щось, так, то, в принципі, воно не тільки на пляж. Я взагалі дуже люблю носити влітку чоботи, знаєш, тому що там до шортів особливо, от якісь ковбойські чоботи і коротенькі шортики. Дівчина, жіночка, <laughs> не знаю, як назвати, та, яка мені подарувала парео, вона не бачила його в цьому виконанні. Ну, я думаю, що вона не розстроїться. Це з Єгипту ми привезли. Ось, і це їхній національний одяг. Я люблю це вдягнути вдома часом і ходити, бо мені приємно та тканина така, знаєш, як до тіла. Ну, от дивися, <laughs> Вандочку, якось так. Схожа я на єгиптянку. Бачиш, знову ж я собі знайшла кілька брязкалиць, оскільки в них заборонено е, оголю, так, оголювати ноги, і от вони одягають різного кольору штанці і так е, комбінують. Ну, щось таке. <laughs> У нас є дві реальних парадьошки, оскільки їй так само доводиться купувати якийсь гардероб постійно, по сезону, скажімо, не, не завжди по моді, бо це б вже було занадто, <laughs> але по сезону потрібно. Так що, напевно, я зараз покажу, що в нас носить Ляля.
Маю я драбинку, звичайно, але мені не хочеться зараз її діставати, бо вона аж там під сходами. Мені легше залізти на стілець. Сюди я складаю її речі, щоб зручніше було. Це залежно від погоди, від сезону. Все на хутрі, бачиш, це все натуральне, нічого їй там не парить, не, не чухає. Так, ще в неї така є королівська. З королівським символом, емблемою на спині, значить, треба себе поводити по-королівськи. А це взагалі, о, оце клас. Це я називаю костюм патріота. Угу. Жовто-блакитний. Ось, от така наша ляля. ПАРАДЬОШКА. Я вам скажу більше, у мене в хаті ще є така одна антресоль, ну це не антресоль, так, тому що у нас є, це я називаю свій скарб домашній. Знаєш чому? Тому що всі люди, ну, які мають вдома горище, то вони фактично володіють якимось скарбом. Добре, я злізаю і думаю, що вже й достатньо цього, бо я не буду тягнути. У мене там і грамофон є старий, так, і ще з платівками. Уяви собі, так, і він так ручкою заводиться, знаєш, як у фільмах ми дивимося старих, ручкою завів, і він, значить, грає. Ну, але він громісткий, то я його тягнути сюди не буду. А це газова лампа. Щоб ти знала, коли не було електрики, бо ти, ти напевно, не уявляєш собі, що були часи, коли не було електрики, то ще часи наших прабабусь, так? І от таким заливали туди газ, так, керосин, керосин по-російськи. І, ну, грілися, світ, ну, не грілися, а, власне, світло давало, ну і трошки, напевно, тепла. Люблю такий рокерський стиль, тобто я можу із такою, ну, вона здається, нарядною, так, нарядна така спідничка, я можу одягнути зверху, зверху шкіряну курточку.
Куртку.
Ну, от воно виглядає <laughs> якось так. Бачиш? Ну, так, але бачиш, знову ж, спідниця, вона, ну, не як на розумінні класичному. Спідниця, воно начебто нарядно можна так іти кудись в ресторан увечері і все. І тут же я вийшла собі, ти розумієш, одягла свою шкіряночку, щоб поруч десь ресторану стояв Харлей Девідсон, і <laughs> я собі сіла на нього і вперед. Я гадаю, що такий образ, він може те, про що ми з тобою, власне, і говорили. Розумієш? Я знімаю спідницю, одягаю джинси будь-які і на природу, в ліс, хоч куди. До речі, хороша ідея – поїхати в ліс. Як ви на це?
І тут така особлива енергетика. Я це вже відчуваю і відчуваю роками. Знаєш, якщо треба якогось позбутися стресу або урівноважитися, прийти до, до себе, то я завжди приїду сюди, посиджу собі, щось подумаю. Я, до речі, щось подібне от в Карфагені, коли були ми, так, і я отак, мені так хотілося оті колони, оті там є залишки тих споруд, обняти, і от, знаєш, як камінь, камінь говорить. Камінь вміє говорити, має свою енергетику і, напевно, хоче нам передати якусь інформацію, яку ми ще не дуже розуміємо. Головне сюди нагору брати окуляри. Ось, Карл Лагерфельд. Ви самі розумієте, що такого в історії парадьошки іще не було. Адже сьогодні експеримент будуть проводити не над моїми героїнями, а наді мною особисто. Ванда, я дуже хвилююся, віриш? Я, ні... я ніколи ще так не хвилювалася. Ти розумієш, чим це може закінчитися? Ну що, благослови мене і йдімо. Благословляю. <laughs> Ходімо. Доброго дня!
Гарний. Доброго дня.
Сьогодні історія у нас цілковито незвична. Мені не треба вам розповідати, хто я і що я, і що я люблю вдягати, адже ви мене бачили тут не раз. Ви маєте створити мені новий образ, такий, в якому мене ще глядач не бачив.
Я знаю, що ви любите брюки і шовкові блузки, так?
Так. Угу.
Ми можемо вибрати от дуже гарний колір, це з нової колекції дуже гарна блузочка.
Ой, та це щось таке в стилі кінзо. Можна я загляну самостійно? Бо я бачу, що тут ще є і в білому варіанті.
В білому, да.
О, яке.
А ви можете обі поміряти? З, з різними речами, да, давайте обі.
А можна? Ну давайте, давайте тоді так, одну і другу. Я не проти, я це дуже люблю.
Так. До цієї чорної, можливо, можемо брючки.
О,
М, брюки, по-моєму, такий дуже сміливий, неймовірний. Ну, уявіть собі, червона троянда росте на чому?
так.
На зеленому стеблі.
Ну все, оце буде, оце буде моє, оце стебло буде, а це буде троянда.
Це абсолютно рідні кольори. Так, давайте, можливо, можливо, ми ще розбавимо це трошечки от таким нейтральним жакетом, правда?
<laughs>
Дивіться. Ось таке можемо, ці брючки, якусь блузочку в тон.
Я,
Зараз подивимося, щось таке. От, чорненьку блузочку. Ну, це буде така просто класика.
я не буду дуже строга така.
З білим піджаком.
О, оце мені подобається.
Ну, такі три комплекти, да.
Я гадаю, що це мені буде пасувати. Зараз подивимося. Все, вперед.
Подивимося.
Скоро буду.
Віка от зараз обрала стільки багато кольорів і різні дуже образи. Які зараз найбільш такі тенденції оцієї весни і на літо?
І різні відтінки льону – це дуже модні, дуже модна тенденція, оскільки матеріал диктує кольори, тому от, от така от мода на, на ці відтінки. Дуже вдале поєднання червоного і, крім, крім пастельних ніжних кольорів, ще в моді такі насичені яскраві кольори.
А які ще тканини, окрім льону?
Ну, звичайно, натуральний шовк. Денім ніхто не виключав, правда, хоча він трошки важкуватий для літа. Боже, і туфлі як підходять гарно, то ви спеціально так придумали?
Та-дам! Ну, це універсальні насправді.
Дуже гарно.
Туфлі такі, я їх просто дуже люблю, я їх просто прихопила з собою, аби мати. Я подумала, що в мене буде нагода їх одягнути.
Це ваш ідеальний образ такий, правда?
Така світла і свіжа.
Ну, це білий колір робить.
Ну, знаєте, що замість того, щоб сказати, це в неї такий вираз обличчя і, і рум'яне личко гарне.
Вона взагалі така свіжа, да.
А отак взяла пані Галя і все знищила одним махом. Каже, ну це все з нею білий колір робить. Все. Я на вас образилася і пішла вдягати новий костюм.
Яким вам видався Вікін образ перший?
Ну, дуже вдалий, правда, в ньому всюди можна піти, правда, і в банку працювати, і на каву піти, і в офісі сидіти, і на побачення навіть можна піти, змінити якийсь прикрас, якийсь шарфик яскравий, безумний такий, правда, і вже буде таке, абсолютно такий образ для жінки, яка любить носити брюки.
От так, пані Галя.
Як красиво.
Щоб ви не казали, що це колір надає мені краси.
Знаєте, вам все до, до обличчя підходить.
Ну що, ви мене відпускаєте?
Відпускаємо і хочемо побачити ще щось гарненьке.
І що ви на це скажете?
Ой, ну Фран, Франція просто. Боже, як красиво. Ну, це самий красивий.
Хочеться у цьому дефілювати.
Дуже-дуже підходять світлі кольори.
Точно? Ну да.
Да.
Віка побувала і такою французькою леді, і такою квіточкою, як ви вважаєте, який вона все ж таки образ для себе обере?
Ну, будемо чекати, бо думаю, що він буде несподіваний, але я подивилася на той вибір, який сьогодні тут є. Він є такий дуже привабливий, і я надіюсь, що вона вибере якийсь дуже стильний образ.
Наша героїня вибрала абсолютно неймовірний образ кінцевий, доповнила абсолютно неймовірним пальто такого світло-абрикосового кольору, і це зробило її просто, просто чарівною.
Вика выглядит всегда замечательно. Но сегодня она даже меня поразила, потому что очень неожиданный и выбор мне нравится.
Я очень уважаю такой выбор, когда он такой полуимпрессионистский какой-то за счет этих маков. Вот хочется подойти и просто сорвать их. Вот даже мне хочется. Представляю, как это хочется мужчинам. И вот эта вот пастель на контрасте, это очень здорово, это очень смело.
І ви знову і знову переконалися, що жінка має властивість перевтілюватися, як пори року, як сама природа. Тож, дорогі чоловіки, любіть нас у всіх наших проявах, адже ми ваше невід'ємне я. Па-па!